Пані Баласинович вводить в оману не вперше, що тягне на серйозний злочин. Дивіться самі. У залі суду вона заявляє, що проживає у селі Калинівка Васильківського району. У той же час в декларації жодної згадки про житлові площі у Калинівці. Хоча новий будинок записаний на маму. А це для чиновників та депутатів злочин. Йдеться про ось цей будинок. Ще раз нагадаємо, в декларації депутатки його немає.
Знаєте, чий це будиночок?
Цвіткової.
А хто така Цвіткова?
А голова рай, це і дівіча фамілія Цвіткова.
Так, а вона хто взагалі?
Голова райради.
Та на паркані будинку ми помітили цікавий предмет. Неначе спеціально під кутом розташований ніж. Здавалося б, до чого?
Якщо ви за нею спостерігаєте, бачите, що вона постійно зла, на всіх кидається, вона бажає людям недоброго і тоді, ну, таке інше, то це каже про те, що або вона захищається таким чином і наговорює в мага цю річ, яка повинна якось оберігати помешкання.
Відома українська провидиця каже, в оселі скандальної депутатки не обійшлося без чорної магії.
Використовується як ритуальний ніж, наприклад, наговорюється, то може пробиватися ефірне тіло людини, яка заходить на територію. Відбувається атака магічного плану.
Бо ж, за її словами, у такому місці можуть розставлятися виключно ритуальні ножі.
Магічний ніж може використовуватися як охоронник помешкання або двору, в якому проживає відьма, або людина, яка зверталася до відьми з цим запитом, щоб зробили їй захист. Коли людина, посторонній якийсь чоловік або жінка, заходить до цієї території, вона отримує магічний удар. Магічний удар, який впливає на її оболонки енергетичні, і тоді ця людина втрачає енергію.
Та якщо за цю справу візьмуться антикорупціонери, тоді жодні ножі не допоможуть. Жити у будинку і не декларувати його – порушення. І за це передбачена відповідальність.